Зміна цільового призначення земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. При зміні цільового призначення земельної ділянки здійснюється зміна категорії земель або виду цільового призначення. Категорія земель та вид цільового призначення земельної ділянки визначаються в межах відповідного виду функціонального призначення території, передбаченого затвердженим комплексним планом просторового розвитку території територіальної громади або генеральним планом населеного пункту. У статті двадцять Земельного кодексу України передбачена можливість зміни цільового призначення приватних земельних ділянок на підставі заяви власника без розробки проекту землеустрою. З іншого боку, такий порядок можливий тільки за умов внесення до Державного земельного кадастру відомостей про функціональне призначення території, на якій розташована ділянка. В наявності населеного пункту за місцевим, за місцем розташування ділянки, розробленої, погодженої та затвердженої містобудівної документації, зокрема генеральний план, детальний план території, план зонування. За вище вказаних умов можлива зміна цільового призначення без розробки проекту землеустрою. Для зміни цільового призначення необхідно з'ясувати в міськраді, сільській раді, селищній раді, Центрі об'єднаної територіальної громади наявність затвердженої містобудівної документації, зокрема генеральний план, детальний план території, план зонування за місцем знаходження земельної ділянки. Такий витяг є основним документом, який вам або підтвердить можливість зміни цільового призначення у вашому випадку, або дасть розуміння про неможливість такої зміни. Скласти нотаріально засвідчену заяву на зміну цільового призначення земельної ділянки, яка підписується власником ділянки. Саме ця заява і буде підставою для внесення змін до Д З К в частині цільового призначення ділянки. Якщо витяг з містобудівної документації є, відповідає всім вимогам і дані про функціональне призначення території внесені до Д З К, то далі землевпорядна організація подає заяву у випадку спрощеного порядку у Державну, до Державного кадастрового реєстратору з метою внесення відомостей про зміну цільового призначення до Державного земельного кадастру. Якщо дані про функціональне призначення території не внесено до Державного земельного кадастру, то на підставі заяви власника землевпорядна організація розробляє відповідний проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Після розробки проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки передається на затвердження до органу місцевого самоврядування. Далі землевпорядна організація подає затверджений проект щодо зміни цільового призначення земельної ділянки державному кадастровому реєстратору з метою внесення відомостей про зміну цільового призначення до Державного земельного кадастру. Після внесених змін отримається витяг з Державного земельного кадастру. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або залишилися питання, звертайтеся. Наші контакти в описі під відео.